А що, якби королева Єлизавета I насправді була чоловіком? Звучить як сенсація, але такі версії справді існують. Давайте розберемо їх. Перша теорія: Єлизавета померла в дитинстві в селі Біслі, а її таємно підмінили хлопчиком, щоб не гнівити Генріха VIII. Це біслійська легенда, що виникла лише у 19 столітті. Немає жодного джерела 16 століття, яке згадувало б смерть дівчинки. Навпаки, збереглися листи, документи та описи навчання юної Єлизавети. Друга теорія: королева ніколи не виходила заміж і не мала дітей, це нібито доводить, що вона була чоловіком. У Єлизавети справді не було дітей, але джерела повідомляють про її жіночі хвороби, пов'язані з репродуктивною системою. Медичні записи та звіти придворних лікарів підтверджують її жіночу фізіологію. Третя теорія: її високий зріст і чоловічі риси обличчя – ознака того, що вона не була жінкою. Високий зріст був особливістю її родини. Мати Анна Болейн теж вирізнялася зростом. Збережені королівські сукні пошиті за жіночою фігурою і не залишають сумнівів. Четверта теорія: Єлизавета користувалася товстим шаром білої косметики та носила перуки, щоб приховати чоловічу зовнішність. Це хибне уявлення. Після перенесеної віспи в неї залишилися шрами, а зуби зіпсував цукор, який тоді вважався делікатесом. Макіяж і перуки були способом приховати вік та хвороби, а не стать. Таким чином, усі сенсаційні версії про те, що Єлизавета I була чоловіком, не витримують перевірки джерелами.